Мої вітання, друзі! Настав час вже прогнозу на червень. Традиційно розклад носить загальний характер, прогноз, тобто він не обов'язково має для вас програтися на всі сто відсотків. За бажанням дивіться, будь ласка, свій асцендент. Дивимось загальну характеристику на червень, дивимось тему фінансів, дивимось на отакі цікаві пікантні колоді. Дуже сподіваюся, що е, жодна соціальна мережа мене не заблокує за цю колоду. Дивимось стосунки і дивимось пораду. Пораду теж дивимось на новій колоді. А, це порада, чому хочу взяти пораду для вас, бо в червні у нас свято сонцестояння літнього, є літа, це ті періоди, коли треба щось змінювати в своєму житті, і, можливо, вам ця порада саме підсвітить, що змінювати або взагалі не чіпати. І так, будь ласка, дивіться свій зодіакальний знак, і хай вам ця інформація буде во благо. Риби, вітаю! Закриваєте наше зодіакальне коло. Прогноз на червень для вас. Давайте дивимось загальну характеристику на червень. Риби, старший аркан смерть. От зараз просто радіємо і там не здумайте боятися. Старший аркан смерть – це не про смерть взагалі. Це про зміни, які вже безумовно, навіть якщо ви будете сперечатися, навіть якщо ви будете не хотіти, навіть якщо ви будете біжати від цих змін в зворотньому напрямку, от цього взагалі не раджу. Зміни вже йдуть. Вони вже, ну, знаєте, оцей ангел апокаліпсису, як то скажуть, да, цей а, темний янгол вищих сил вже прийшов вам на допомогу і сказав: я тебе проведу туди, куди тобі потрібно, за твоїм правом народження та твоїм правом буття. Але ж людина думає, що вона краще знає, куди їй потрібно. І взагалі вона може стати і сказати: ні, мені туди не треба. Ну, слухайте, якщо все цей ангел вже з'явився в вашому полі, то прийміть ці зміни як незворотні. Краще їх прийняти і ну, без супротиву, бо якщо будете дуже сильно супротив, супротив чинити, буде боляче. Краще піти, знаєте, з нею в її темпі, Дати добро на ці зміни, і це вже буде, ну, принаймні, знаєте, не те, що не боляче, ну, це буде принаймні цікаво. Повірте, вас ведуть туди, куди треба. Супротив тут недоцільний, немудрий і взагалі, ще раз повторюся, він болючий. Ідіть. В вашому житті зміни різні. Приймайте ці зміни і не здумайте ну, от, піти проти цих змін. Не раджу. Фінанси риби. Фінанси риби. Дев'ятка мечів. Слухайте, от ви начебто, у вас зміни тут приречені ви до змін. Але ви наче, знаєте, вам тут кажуть, пішли, там так багато цікаво, ти будеш заробляти стока, ні, то стока, да? І ви так, та ну нафіг, і ламанулись в зворотньому напрямку. Слухайте, не треба бігти в зворотньому напрямку. Ідіть. Ідіть, куди запропонували. Я так розумію, вам щось будуть, можливо, пропонувати. Щось будуть майоріть в вашому просторі. Щось будуть маякувати і казати, пішли з нами цікавіше. Будь ласочка, ідіть і не біжіть від грошей, бо вони на вас, а ви від них. Це не та карта, яка каже, ну все, все пропало, грошей не буде. Це, це, ні, це навпаки. Гроші вас кличуть, а ви від них біжите. От эта вот парадигма «нежели богато, нечего начинать», ну, слухайте, вас Всесвіт е, от, е, випарить, <laughs> вас Всесвіт відлупцює, ця карта вас просто розтопчить за ці мислі, за ці парадигми. Ідіть в ту сторону, куди вам маякує ваше майбутнє. Стосунки. Прикольно. Стосунки. Ха-ха-ха. Дев'ятка мечей. Дев'ятка мечей. Дев'ятка мечей. Ну, про стосунки я би тут теж сказала. Ото, чого ви боїтеся, то не треба того боятись. Да? От не треба. Навпаки, спробуйте, може це цікаво. Ну, не буду так зараз м- вчити поганому. От того, чого ви не приймали, того, що ніколи там, типа, порядні хлопчики чи порядні дівчатка того не роблять, ну, спробуйте, може вам це сподобається. Все. <laughs> Порада риби.
Повішаний. Так от, слухайте, риби, якщо ви не будете, не, не підете на якісь зміни, ви завіснете в своєму житті і ні грошей, ні задоволення, ні кар'єри, ні ресурсів, нічого. Ото будете животіти. Ваша зараз, знаєте, така можливість вистрибнути. От я, мені чомусь така йде картинка, знаєте, ієрархія, кастова система в, і от в, в Індії, да? І от у вас наче така, знаєте, от поцілований Богом, щоб перепригнути в якусь касту. Да? Взагалі тут майже неможливо перепригнути в якусь касту, перейти. А от у вас є можливість вистрибнути, от у вас є можливість щось таке зробити в своєму житті, перейти на інший рівень, от, от перестрибнути, перейти в іншу касту. Не перейдете, ну, то будете, будете в прямому сенсі животіти, будете дишати, грошики там підуть, але ви втратите оцю можливість якогось, ну, неймовірного прориву. Не скажу, що все буде погано, да? Тут людинка висить за ніжку, вона не за горло висить, не буде хана, але буде, ну, не так, як, як планувалося, ще раз повторюю, за планом народження вашим планом по праву буття. Риби, приймайте, хай ця інформація вам буде во благо. До зустрічі!